Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас.
Вікторівна, ви моя перша вчителька і назавжди у моєму серці.
Ніна Вікторівна, дякую за те, що ви приходите кожного дня з усмішкою і зустрічаєте нас у класі. Ви навчили мене писати перші букви, рахувати та пізнавати цей цікавий світ. Я дуже радий, що ви стали моїм першим вчителем.
Сьогодні я скажу спасибі найкращому вчителю Інна Вікторівна. Дякую за те, що по-справжньому стали нашою другою мамою. Дякую за підтримку, за те, що стали радієте нашим успіхам і підтримуєте в важкий момент. Як багато ми тепер знаємо і вміємо завдяки вам. Таких вчителів, як ви, дуже мало. Спасибі за те, що саме ви наш вчитель.
Щиро дякую вам за ваші уроки. Це не лише уроки, це любов, яку ви нам давали кожного дня. Ви наш герой у світі крейди та журналів і нескінченних питань. А який номер? Чи може АМТ писати? Бажаю мільйони гарних днів, жодного поганого настрою.
Інна Вікторівна, дякую вам, що ви не завжди говорили мамі, що я не слухав вас на уроці та деколи бешкетував на перерві.
Дякую, Інна Вікторівна, за те, що вчили нас, за мудрість, за підтримку, за любов, яку ви даруєте дітям, за добре слово, за свята наші. Дякуємо вам. Вибачте за спізнення, вибачте за невиконання завдань, вибачте за шум у класі, за наші витівки. Дякую за ваш труд.
Інна Вікторівна, дякую вам за знання, допомогу та підтримку.
Дорога Інна Вікторівна, дякую вам за 4 роки терпіння, мудрості й нервів, яких вистачило на весь наш 4 А, особливо після кожної контрольної, коли ми влаштовували істерики, нібито кінець світу. Ви навчили нас не лише читати і писати, а ще й думати, не списувати, ну майже. І як не з'їсти ручку на уроці. Ми вас пам'ятатимемо завжди, ви наша перша вчителька, а перше воно важливіше, нібито перше кохання. Дякую, що були з нами, і вибачте за все. З любов'ю, ваша Вікуся.
Дякую, що навчили мене писати. Якщо я стану депутатом, то я підвищу вас, і ви станете міністром. Дякую, що навчили основ здоров'я. Якщо я стану стоматологом, то я вилікую вам всі зуби. Дякую, що терпіли мої балачки і прийняли в клас з любов'ю та добром.
Інна Вікторівна, дякую за знання, які ви нам дали. Дякую за теплі слова і мудрі поради, за прекрасний настрій та підтримку.
Інна Вікторівна, дякую вам за ваше терпіння, за увагу і чуйність і за те, що не все розповідаєте батькам.
Інна Вікторівна, дякую вам за те, що разом з вами я на уроках ЯДС впізнавала світ. Дякую вам за те, що я вивчила математику. Дякую вам за те, що я навчилась писати. Дякую вам за те, що я навчилась читати. Дякую, що ви мені завжди позичали гроші. Дякую вам за те, що ви були моїм вчителем, та ще бажаю вам стати вчителем року.
Дякую, що витримали мій запальний характер.
Дорога Інна Вікторівна, ви промінчик світла для мене у величезній країні знань. Дякую вам за вашу працю, за ваше терпіння і професіоналізм. Бажаю вам успіхів, процвітання і хорошої зарплати.
Дякую, Інна Вікторівна, за те, що нас навчила читати, писати, рахувати і бути добрими людьми.
Улюблена наша Інна Вікторівна, дякую за те, що навчили нас читати, писати та бути хорошими людьми. Ви назавжди залишитесь для нас першою шкільною мамою.
Інна Вікторівна, дякую вам за те, що провели з нами 4 класи.
Інна Вікторівна, дякую вам за те, що навчили мене читати, писати та вирішувати задачки. І ще дякую вам за гарні свята і за класні ролики у Тіктоці. Вони мені дуже подобаються.
Дякую вам, Інна Вікторівна, за те, що саме ви були моєю першою вчителькою. Дякую, що були поруч у моменти невдач і перемог, за вашу нелегку працю та непохитне бажання щодня маленькими кроками вкладати в нас цінності й любов.
Інна Вікторівна, дякую вам за ці 4 роки, що навчили мене не забувати зошити, ручки та голову вдома. А ще за те, що навчили мене читати, писати і вірити в себе. А ще за те, що підтримували мене, коли було важко.
Інна Вікторівна, я вам вдячна за те, що ви мене навчали та підтримували всі ці роки. Ви найкраща вчителька.
Дякую вам, Інна Вікторівна, що ви мене навчали всі ці 4 роки.
Навчали нас, терпіли нас, <laughs> чекали нас на перші уроки, коли ми завжди, ну не завжди, але часто запізнювались або прогулювали. Дякуємо вам за ваше розуміння, за ваше натхнення, за ваш креатив, тому що уроки дизайну – це щось, ви завжди придумували щось цікавеньке для наших діток. Ми будемо дуже сумувати, але ми через 4 роки до вас повернемося. Тому ж не прощаємось надовго.
Шановна Інна Вікторівна, дякую вам за те, що ви були моєю першою вчителькою. Бажаю вам щастя і здоров'я.
Інна Вікторівна, дякую, що ви мене підтримуєте та допомагаєте. Навіть якщо всі в класі вередують, то вони вас люблять, і я також.
Дякую, Інна Вікторівна, що навчили читати, допомагали завжди на уроках дизайну технологій, возили на цікаві екскурсії, інколи дозволяли на індивідуальних заняттях ходити по вулиці. Дякую, Інна Вікторівна.
Дякую, що забрали мене від злої вчительки.
Перша і на все життя, вчителько моя, Інна Вікторівна, я дякую вам за вашу турботу, добре серце та усмішку чудову. Ваші уроки завжди залишаться у моєму серці, адже вони завжди були цікаві та захоплюючі. Будьте завжди молоді, красиві та щасливі.
Всміхається промінь із вікон, у росах купається травень, в глазень заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас.